Привіт! Ви на каналі, присвяченому таунхаусам four Lines, де ви побачите останнє оновлення будівництва за червень. Перед тим, як почати, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити важливих новин про цей проєкт. Four Lines – це п'ятдесят шість таунхаусів комфорт-класу у Крюківщині лише в десяти хвилинах на авто від Києва. Навколо численні парки та озера, свіже повітря та тиша. На закритій території розташувались чотири лінії двоповерхових будинків, між якими проходить зелена алея із зонами відпочинку. Кожен таунхаус просторий та має власний дворик. Для автовласників особисті паркомісця. А зараз саме про хід будівництва. Розпочнемо з першої лінії будинків. Зовнішні, внутрішні стіни і перегородки таунхаусів готові повністю. Тут продовжують влаштовувати сходові марші. Двері і вікна в будинках влаштовані повністю. Гідроізоляція та утеплення теж виконані. Триває робота над влаштуванням фасадів. Покрівля готова на сімдесят відсотків. Будівельники вже наполовину облаштували територію. Далі про другу лінію. Стіни і перегородки тут теж готові. Сходові марші виконані наполовину. Вікна і двері влаштовані повністю. Гідроізоляція та утеплення виконані на сто відсотків. Фасади на сімдесят відсотків. Покрівлю зробили на вісімдесят відсотків. Територія облаштована наполовину. Паралельно триває будівництво і третьої лінії таунхаусів. Зовнішні, внутрішні стіни і перегородки готові повністю. Сходові марші виконані на п'ятнадцять відсотків. Повністю влаштовані двері, виконані гідроізоляція та утеплення. Вікна влаштовані на вісімдесят відсотків. Фасади готові на сорок відсотків, покрівля на вісімдесят п'ять відсотків. І четверта лінія. Стіни і перегородки таунхаусів вже готові. Сходи виконали на сорок відсотків. Готові гідроізоляція та утеплення. Двері і вікна теж поставили. На вісімдесят п'ять відсотків влаштували покрівлю. Фасади виконали на сорок відсотків. В усіх будинках на сімдесят відсотків влаштована котельня. Газ до будинків вже підведено. На сам кінець прошу ще раз поставити лайк і підписатись на наш канал, щоб бути в курсі усіх новин four Lines. А в коментарях до відео можете ставити свої запитання. Радо на всі відповімо. Побачимось!